Від Запоріжжя кримсько-татарському народу працівники історико-культурного комплексу «Запорозька Січ» виконали реставрацію фрагмента саркофага, що належав першому кримському хану Хаджі Гераю. Засновник ханства провів все життя у боротьбі за незалежність кримських татар, яку остаточно вдалося здобути в тисяча чотириста сорок дев'ятому році. Його поховали в мавзолеї тюрбе Хаджі Герая в Салачику, який побудував його син Менглі Герай в тисяча п'ятсот першому році. Фрагмент саркофага був вивезений з Криму на зберігання до національного заповідника Хортиця у дві тисячі дев'ятому році. Артефакт виготовлений з бука та має багато елементів, притаманних культурі кримських татар у п'ятнадцятому сторіччі. Тож реставрувати знахідку надали саме запорізьким спеціалістам, котрі мають великий досвід роботи з деревиною.
По суті, єдиними спеціалістами по роботі з деревиною, особливо мокрою, є спеціалісти Національного заповідника Хортиця, тому що вони вже на той момент понад десять років працювали з човнами, які були підняті з дна Дніпра. А він знаходився у нас на зберіганні, і ми, так скажемо, його довели до розуму, попрацювали з ним, і останні буквально декілька місяців наші реставратори остаточно його довели до того стану, який, по суті, вже завершує його етап і консервації, і реставрації, по суті, його можна вже музеїфікувати. Передати Кримському дому ідея абсолютно слушна, здорова і абсолютно правильна.
Відреставровану знахідку заповідник передав Кримському дому. Перший час артефакт зберігатиметься в Києві, а в майбутньому його планують представити в кримсько-татарській садибі, яку побудують на території Національного музею побуту і архітектури Пирогова.
Це підтвердження ще раз вкотре нашого братерства з нашим братнім українським народом. І сам факт того, що це, ця передача відбувається тут на Хортиці, да, в, в середині, в, в джерелі козацтва, це надзвичайно символічна подія. Як я вже казав, напевно, ми сьогодні не можемо в повній мірі дати оцінку, скажімо, да, величі цього братерського вчинку від Києво-Печерської лаври, частиною якого є і Хортиця, наскільки ми дійсно по-справжньому відносимося одне до одного. І є ніякою не таємницею, що зараз на фронті представники кримськотатарського народу.